Мер Прип'яті в Прип'яті. <laughs> От, коротше, я нарешті попав в Прип'ять. Класно? Класно. Я теж думаю, що дуже класно. Зараз полажу щось цікаве, подивлюсь, як тут все змінилося чи не змінилося. Ну, в принципі, я не так багато разів був взимку, або пізньою осінню, або ранньою весною, але бував. І багато плюсів в цьому є. Те, що немає листя, і все дуже-дуже класно видно. Майже всі будинки, всі оці ось відомі такі штуки. А єдиний мінус, що холодно, сиро, противно, особливо коли ходив в нелегалку, то це ж було взагалі трешняк, особливо ночувати. Багато ж не попалиш кострів там чи щось таке в будинках. Ну, немає в квартирах якихось там буржуйок чи, ну, типу, печей, як в селах. Іду з центру, коротше, до колеса. Такі от штуки є з Леніном старі в цьому парку. Загалом не дуже зрозуміло, чи щось змінилось чи ні. Таких яскраво виділених якихось штук я ще не бачив. Можливо, вони десь і є десь. Але це просто, що, ну, знову ж таки, немає листя, дуже немає великих хащів. Якби тут я побував в теплу пору року, літом там чи весною, коли все зелене, то я б, мабуть, би зрозумів, наскільки воно все заросло, тому що тоді було б видно ці всі хащі непролазні, і як можна пройти чи ні. Тому що зараз, наприклад, там стежки якісь воно ще видно, в тому що, ну, вони давно були протоптані, або асфальт десь ще залишився, ну, типу, стежки якісь. А так не зрозуміло. Парам-пам-пам-пам. А от воно колесо. Гарнюнє. Всім відоме. Відоме на весь світ. Ось і перші ознаки, що змінилось, з'явились прапори. Військовий прапор.
Якоїсь бригади РВП. Також якісь наклейки, написи 3 ОШБР. Український прапор теж. Навіть там український прапор є. Отаке от. Кущі виросли більші, бо це ось кущ, оцей за стільцем. Тут дерево було спилене, скоріше для того, щоб туристам було простіше фоткатись, тому що десь з того місця була фотозона класна, щоб поміщалось все колесо. Хтось шапку забув. Це качелька. Я на ній колись катався. До речі, є відео в інтернеті, як на цій качельці катається Тіль Ліндеман, вокаліст гурту «Рамштайн». Я не знаю, хто йому дозволив в офіційному виїзді це робити, бо ми то робили все нелегально. Але факт залишається фактом. Гуляю по парку атракціонів. Я думаю, по моїй довольній морді видно, що я дуже щасливий і радий, що я сюди потрапив. Нарешті. Мер Прип'яті в Прип'яті. От. От я дійшов до машинок електричних оцих. 38 років стоять уже. Позгнивали, але залишаються на місці. До речі, хто не в курсі, то історія пише так, що цей парк атракціонів мав запрацювати 1 травня 86-го року. Колесо його ж так і не запустили. Там були пару пробних варіантів, і 1 травня його мали б запустити вперше для людей, для місцевих, для дітей. Але за тиждень до цього всього сталася аварія на ЧАЕС, і все пішло цюцькові під хвіст. І місто назавжди завмерло, померло, чи як це назвати, але Місто, в якому вічна тиша і немає живих людей. Ось ці графіті чи малюнки, як не знаю це назвати, але вони ще залишились і вони вже дуже багато тут років і досі не вигоріли. Бо коли я тут був в 2018 році вперше, я біля них фоткався, то вони десь в такому ж самому стані були. І, ну, не знаю, якість фарби класна, або, можливо, їх затіняє влітку листя, і воно не вигорає. Намальовані вони на маленькому тирі. Тут в парку атракціонів, ну, теж було для цього, для розвлікухи. Тир робився в центрі. Бо якщо хтось не знає, то тир існує ще один. Він біля п'ятої школи знаходиться, він довгий, мабуть, метрів 100, і там дійсно, ну, такий він нормальний. Там куча протигазів дитячих валяється, деякі навіть ще не розпаковані, просто вскриті ящики, але протигази і ота вся інша хрінь, яка до них, вона, ну, типу, реально залишилась в тому нулячому стані, в якому покинулась. Воно тут трошки фонить.
Ніж Ruike Jagger F118. Рукоять виготовлена із скловолоконного композиту G10. Легкий та надійний. Поверхня текстурована, тому він не вислизає навіть з мокрих рук. Лезо виготовлюється з хромованої сталі 14C28N Sandvik. Матеріал був розроблений спеціально для ножових лез, які часто використовуються в похідних умовах, а тому матеріал високоміцний, стійкий до корозії і довгий час не тупиться. Разом з ножем поставляються піхви. Вони кріпляться на ремінь і дозволяють розмістити ніж у різних положеннях. Довжина ножа 223 мм, довжина клинка становить 110 мм, лезо товщиною 4,5 мм, вага 190 г.
Даний ніж ви можете придбати в магазині Ruike, а також обрати щось для себе.
А з промокодом stalker10 ви отримаєте знижку 10% на всі товари в магазині.
Там десь у 2020 році почав рушитись готель і думали, що плита впаде, але вона так і не впала досі. А це ось мерія. Тут, коротше, ну як була мерія, а потім тут головне управління було по ліквідації Чорнобильської аварії. В чому прикол? Я за більше ніж 35 походів сюди ні разу не заходив. Не знаю, кажуть, там нічого немає, тому я туди і не ліз. Просто будівля, звичайно. Звідти, мабуть, все винесли, якщо було щось цінне. Така от історія. Так як я ніколи не був, тепер хочу закрити цей гештальт і зайти туди. Пум-пум-пум. А ось якраз оця штука, де треба проходити дозиметричний контроль.
А тут нічого нема, все обшкарлублено, як і майже скрізь. Сейф валяється. Унітаз. Ну, в принципі, може не зря і не заходив. Тут, в принципі, майже нічого нема. Ось якийсь тільки 86-й, 97-й. Чорнобиль. Музична школа. Стежка, ну, ще не заросла, але вже не виглядає як стежка. Тут вже такий слой листя за 3 роки. Капець. Але мозаїка тримається 4 десятки років мінімум. Гарно ліпили. Всередину я манав заходить, там грязно, мокро, можна ноги поламати. Я там багато разів був, людей водив. І всяке таке. Там все згнило, тільки на сцені старий рояль залишився. Отут була стежка. Тепер її вже нема. Коротше, я вам набрехав і я зайшов всередину. Тут все тече, хляпає, ляпає. Взимку тут все в льодові. А такий от зал. Все згнило, дуже стрьомно ходити. І отут от стоїть старий рояль. Сцені вже хана. У мене є фотка, як я на ньому граю. Оце тут є такий прикол, що я оцей напис побачив, мабуть, через 1,5 роки, як почав ходити в Чорнобильську зону, бо літом його не видно. Прометей, кінотеатр. Тому я ще раз повторюю, що лазити тут в таку пору року, коли немає листя, дуже цікаво. Це ще написи полишались до війни для туристів. Хащі, хащі, кругом хащі. А тут, до речі, я колись лазив, і теж така погода була приблизно. Я випадково побачив, що там в кущах є цей телефонна будка стара. Я навіть ніколи не знав, але не така жовта, як інші. А, ні, брехав вам, то не телефонна будка, то дошка оголошень. Можливо, обяви, що в кінотеатрі показується. Бачите, навіть я вже все позабував, бо коли тут довго не буваєш, то така от тема. А з цієї сторони напис якраз цього кінотеатру.
Хто грав в Сталкера, той знає, що на цій площі в грі був фінальний бій. Я забув вже в якій частині. Можете в коментарях написати. А там позаду мене майданчик такий, там де стояв сам Прометей пам'ятник. Кафе Прип'ять. Теж відома локація. Особливо гарні малюнки оті зсередини. Але тут вже, мабуть, ця локація влітку не видно взагалі, тому що вже дерева повиростали метрів по 4 висотою. Акація дуже швидко росте. От така от штука. Там річний порт чи річний вокзал, не знаю, як вам буде краще, чи як він там в оригіналі називався, але факт, що це там купляли квитки на човни, ну, типу катера, які плавали в Чорнобиль, в Київ. Тут ось ці, ну, коротше, ви поняли, газвода. От це одне. Так, це причал. Це одне із моїх улюблених місць, в які я любив приходити і водити сюди людей. Тут дуже гарні краєвиди, особливо на світанку, бо сонце якраз в тій стороні сходить. І це дуже гарно. І причому в різний пори року це трохи по-різному виглядає. Тому що сонце сходить, наприклад, то там, то там, ну воно зміщається. І по-перше, різний час. Ясно, що то взимку пізніше, влітку дуже рано, там в четвертій чи в якій сонце сходить. От. І тут дуже гарно. Також було цікаво завжди спостерігати, як падає рівень води, тому що оцей ось причал, от край його затоплений, наприклад, він там ще трошки далі йде. А буває таке, що ну, до води не дістанеш. Типу ноги можна звісити і до води не дістаєш. Так буває, вода падає. А буває, затоплює ось сюди аж практично під верхні сходи. Та вон навіть видно по берегу, що вода впала. Вон туди аж затікало. І отакого, наприклад, раніше не було, а зараз тут вже почали бур'яни рости, якийсь очерет, прямо на самому бетоні.
Можливо, навіть не очерет, а вже якась верба навіть. Звідси видніється так само одна єдина крайня дев'ятиповерхівка 5-го мікрорайону. Її також видно з портових кранів, які знаходяться от на тому краю цього затону. І я там коли був, там фонить, звісно, дебело. От, але коли я був, вилазив на ті крани, вони насправді дуже велетенські, то звідти видно якраз тільки той кусочок Прип'яті 5-го мікрорайону. Всю Прип'ять не видно взагалі. Також можна побачити, що дебаркадер все, втопився. Ну як, він по суті не втопився, та він просто склався. Там був цілий поверх, і криша просто впала, і вона тепер лежить, по суті, на його корпусі. І воно просто все шмяк і склалося. Отаке от. Зараз, до речі, не чути, але буває сюди, коли приходиш на осінь, і тут хлюпається дуже велика риба. Хижак якийсь, можливо, судак або щука. Завжди було цікаво половити ту велетенську рибу або тут, або біля тих портових кранів, тому що там глибина, так як туди мали приходити якісь судна, які розвантажували, і там глибина. І там теж булькається така, блін, нечисть здорова. Завжди хотілося просто взяти якісь елементарні снасті і спробувати зловити. Ясно, що його б ніхто не їв, тому що тут по-любому на дні радіація і що попало. А по факту було би прикольно спробувати, що ж воно таке. Тому цей гештальт теж не закритий. Як відкриється Чорнобильська зона, треба буде обов'язково це спробувати. До речі, цей затон, в нього запливали раніше з річки Прип'ять. Потім, коли аварія бахнула, щоб радіація звідси не витікала в річку, то там просто перекопали, зробили дамбу, і тепер це як закрита водойма. І що тут робиться на дні, непонятно. І скільки тут риби, яку не ловлять теж, ну це просто тут рибаки, спортсмени тут би просто дуже сильно були б раді. Тут КБО, там на другому поверсі перукарня була. Зараз, можливо, туди спробую зайти, якщо там все не згнило і там не завалить. Ну, такий от перший поверх тут в цьому КБО. В принципі, дуже схоже на всякі інші магазини або такі якісь комунальні підприємства, чи як це назвати.
Ось трикотажне ательє Олеся. Парикмахерская. Така от табличка. Піднімемось на другий поверх. Подивимося, що тут є. Щось схоже на спорттовари. Там теж на другому поверсі хаос. Але тут навіть цікаво. Трошки цікаво. Тут пусто. Тут ось сідухи перукарські. Так, тут ще треба під ноги дивитися, бо куча лахміття. Це взагалі не ясно, що. Може, тут голову мили або опрацьовували інструмент. Дзеркало. Блін, тут ще більший хламидник. Новорічні іграшки. Рубін. Подкрашувачі і шампунь. От так от воно все виглядає. А то я. Ку-ку. А ще, що я тут знайшов, я часто тут знаходжу якісь радянські лозунги. І тут ось «Береги рабочее время, каждую минуту делу». То есть, будь рабом означає в перекладі.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.